До недавнього часу навіть найдосвідченіші садівники-любителі з північних регіонів України і уявити собі не могли, що в їх саду зможе прекрасно рости і плодоносити південний кизил. І, дійсно, як можна було мріяти про отримання врожаю його цілющих ягід, якщо квітки кизилу розпускалися в середині лютого, коли на більшій частині території України ще лежав сніг. Однак цілий ряд вітчизняних і зарубіжних науково-дослідних установ багато років займався осеверенням кизилу. В Україні цю роботу почали вести ще в кінці 20-х років минулого століття. Головне завдання полягало в зміні генетичної програми рослини в бік збільшення терміну стану зимового спокою і настання більш пізнього цвітіння, кінець квітня, початок травня. До того ж необхідно було підвищити морозостійкість південного рослини. В результаті вчені змогли створити унікальні сорти кизилу з розтягнутим терміном зимового спокою. Їх цвітіння починається в самому кінці квітня-початку травня, а морозостійкість перевищує мінус 37 градусів. Ці північні сорти кизилу прекрасно ростуть і плодоносять в різних регіонах України, включаючи північні і центральні області. Між іншим, перші досліди вирощування морозостійкого кизилу проводили ще понад 70 років тому. І сьогодні величезна кизиловий гай – одне з головних прикрас багатьох ботанічних садів. У цій статті я розповім про біологічні особливості кизилу, про цілющі властивості його ягід, а також зупинюся на головних умовах вирощування морозостійкого кизилу в північних регіонах України. У природі кизил споконвіку росте на території України, головним чином в Криму і Карпатах. Його природні зарості можна зустріти в Центральній і Південній Європі, в Південно-Східній Азії, в США і Канаді. Там він в основному росте не у вигляді чагарнику, а в формі сильно розкидистих дерев, висотою до 10 метрів, з горизонтально розташованими гілками. Дикий кизил повільно зростаюча і довго живе культура. Тривалість його життя перевищує 300 років. Назва рослини кизил, по-татарськи кизил, означає червоний. Як ягоди цього плодового чагарнику. І правда, у всіх сортів дикорослого кизилу вони саме такого кольору. Морозостійкий культурний кизил невибагливий листопадний чагарник до 3,5 метрів заввишки. Але, як правило, садівники обмежують його зростання, обрізаючи центральний провідник на висоті 3 метрів, щоб за рослиною легше було доглядати. Гілки у кизилу дуже міцні, кора від яскраво-червоної до фіолетово-коричневої. Листя щільні, глянцеві, від яскраво-зелених до золотисто-коричневих. Восени вони змінюють своє забарвлення на вогненно-червону або яскраво-бордову з золотистим відливом. Цвітіння кизилу починається в кінці квітня, початку травня до розпускання листя і триває не менше 3 тижнів.
Квітки золотисто-жовті, білі або ніжно-рожеві, зібрані у великі зонтикоподібні суцвіття. У суцвіттях є як жіночі, так і чоловічі квітки. Але на одному кущі вони погано переопиляються. Тому, якщо ви хочете отримати хороший урожай ягід кизилу, садіть поруч не менше трьох кущів. Ягоди у культурних плодів морозостійкого кизилу досить великі, в середньому масою 15 грамів. Вони можуть бути круглими, овальними або грушоподібними, залежно від сорту. Забарвлення їх від золотистих, вогненно-червоних до бордових і фіолетових. Кісточка плодів подовжена, що займає майже третину плоду. Інша частина досить ніжна м'якоть, солодка з легкою кислинкою і дуже тонким ароматом абрикоса. Плоди містять близько 40 мікроелементів, в тому числі такі рідкісні, як германій, селен і навіть срібло. Крім того, в них присутні практично всі відомі вітаміни і велика кількість корисних речовин, в тому числі потужні антиоксиданти, і певний ген молодості, що гальмує старіння всієї клітинної структури організму. За своїми цілющими властивостями кизил можна порівняти, мабуть, тільки з женьшенем. Морозостійкий кизил володіє до того ж високою посухостійкістю. У цьому йому допомагає потужна коренева система, яка йде в нижні шари ґрунту на глибину до 4 метрів і бере звідти всі необхідні рослині поживні речовини і вологу. Плодоношення морозостійкого кизилу починається на четвертий рік після посадки. Урожай дозріває в кінці серпня-початку вересня. При правильному догляді морозостійкий кизил практично не хворіє і не уражається шкідниками. Секрет перший. Вибір місця і ґрунту. Саме від того, на якій ділянці і на яких землях ви посадите морозостійкий кизил, залежить половина успіху його приживлюваності, гарного росту і рясного плодоношення. Як і будь-яка рослина південного походження, кизил дуже любить відкрите сонце протягом усього світлового дня. Ось таке місце і виберете для нього. Захистіть ділянку майбутніх посадок від підтоплення в період дощів і весняного паводку. Найкраще кизилу підійде невеликий південний схил або хоча б штучно зроблений пагорб висотою 50-60 см. Грунти кизил любить багаті органікою, пухкі, добре водо- і повітропроникні, з нейтральною або слаболужною реакцією середовища РН 7-7,5. Важкі й кислі ґрунти з осені обробіть доломітовим борошном 2 кг на 5 квадратних метрів для нейтралізації і полегшити структуру важкої землі за допомогою піску і компосту, додавати під перекопування по 2 відра на 1 квадратний метр майбутньої плантації. Секрет другий. Правильна посадка. Ми вже говорили про те, що у кизилу дуже потужна коренева система.
До того ж вона швидко розростається в різні боки і в нижні шари ґрунту. Щоб полегшити рослині процес вкорінення, робіть посадкові ями глибокими і широкими, глибиною і діаметром не менше 80 см. Відстань між кущами залишайте не менше 2 метрів. Вийміть з ям весь природний ґрунт, на дно покладіть дренаж збитої цегли, додавши в нього шматки крейди або вапняний щебінь, який сьогодні неважко купити практично в будь-якому регіоні. Спочатку наполовину заповніть ями штучною ґрунтовою сумішшю, складеною з родючого шару, компосту і дрібного річкового піску в рівних кількостях. У посадкові ями додайте 3 столові ложки суперфосфату, 2 столові ложки сірчано-кислого калію, склянку доломітового борошна і третину відра деревної золи. Потім поставте на цю землю саджанець і досипте ґрунтову суміш доверху, добре ущільнюючи її руками, щоб між корінням не залишалося пустот. При посадці стежте, щоб коренева шийка кизилу залишалася на рівні поверхні землі. Всередину посадкової ями вбийте посадковий кілок довжиною 1 метр 70 см, до якого відразу після посадки прив'яжіть рослини, щоб вони не зламалися під вагою снігу або від вітру. Закінчивши посадку, добре полийте всі рослини, з розрахунку 3 лійки під кожне, і замульчуйте пристовбурні круги соломою або сіном. Якщо ви вирішили посадити кизил на своїй ділянці, купуйте саджанці тільки в великих перевірених розплідниках і тільки із закритою кореневою системою. Саджанці із закритою кореневою системою дуже швидко приживаються. До того ж їх можна сміливо садити вже квітучими. Секрет третій. Особливості поливу. Запам'ятайте дуже важливий момент: при нестачі води вам ніколи не виростити здорові, повноцінні рослини кизилу. Ви тільки уявіть собі, скільки води буде потрібно, щоб промочити всю його кореневу систему, яка йде в землю на глибину більше 3 метрів. Але ж якщо одна частина коренів буде отримувати воду, а інша – ні, то рослина буде тихо загинатися і в кінці кінців просто загине. Про який урожай тут може йти мова? Так що полив – основа здорового росту і розвитку морозостійкого кизилу. При нормальному, не дуже спекотне літо кущах кизилу потрібно не менше 2 поливів в тиждень, з розрахунку 4 лійки під одну рослину. У спеку поливати доведеться через день. Та ще 2 рази в тиждень проводити дрібнодисперсне дощування всього куща, або рано вранці, або пізно ввечері. Секрет четвертий.
Без харчування хорошого врожаю не буде. Хоча добрива кизилу потрібні в меншій мірі, ніж іншим рослинам. Адже якусь частину поживних речовин він дістає з нижніх ґрунтових горизонтів. Причому рослина сама регулює, яких поживних елементів йому не вистачає. І цим кизил дуже допомагає садівникові. Однак кілька підгодівлі йому все ж необхідно. Першу рекомендую вам провести навесні, як тільки розтане сніг. Для цього найкраще підійде розчин сечовини, 2 столові ложки на відро теплої води під кожен кущ. Влітку, в кінці червня, підгодуйте свій кизил гнойовою рідиною в концентрації 1 до 10. Через 2 тижні внесіть під кущі суперфосфат, перемішаний з перепрілим гноєм при розпушуванні пристовбурних кіл на глибину 6 см. Восени дайте своїм рослинам якийсь мінеральний комплекс для осіннього удобрення плодових чагарників в дозах, зазначених на пакеті. Секрет п'ятий. Правильне формування кущів. Морозостійкий кизил дуже швидко обростає численними гілками, тому формування крони йому просто необхідне. Найкраще проводити цю роботу на початку березня, до початку сокоруху. У перші роки сформуйте скелет майбутнього куща. Залиште 7-8 найсильніших пагонів. Вони то і будуть основою вашого рослини. Після цього вам дуже легко буде надати кроні кизилу будь-яку бажану форму кулі, піраміди, ромба або овалу. Між іншим, багато дуже відомих ландшафтні дизайнери в своїх модних композиціях використовують морозостійкий кизил для створення різних топіарних фігур. Секрет шостий. Правильно вибирайте сорт для посадки. Цей пункт можна було б поставити першим, але я навмисне залишив його на закуску. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що всі перераховані вище секрети не матимуть ніякого значення, якщо ви посадите якийсь південний, неморозостійкий сорт, який почне цвісти в зимові холоди, і ваш кизил просто загине. А ось я приготував для вас сюрприз. Це самий морозостійкий, великоплідний, дуже смачний, що містить найбільшу кількість вітамінів, сорт морозостійкого кизилу Джоліко. Цей унікальний морозостійкий кизил в горщику із закритою кореневою системою ви можете замовити вже сьогодні.